Друзі, всім доброго, Сталкер на зв'язку. Всім вам бажаю міцного козацького і Божого благословення всім вам, друзі, за все. Дякую, всіх вас обійняв. Ой, пройшов я з горем пополам цю шкатулку, ну і в дупу цю шкатулку. Просто жесть. Хочу трішки сказати по поводу ігри. Гра стала повним лайном. Просто. От в самому прямому сенсі цього слова. Ну прикиньте, перед майстром залишаюся в два танка проти Вафлі і Каєрвона дев'ятка. Я на об'єкті чотириста п'ятдесят два. Що ви думаєте? Два попадання. Спочатку я все пробивав, уже дійшов до чотирьох ка. І тут, короче, пішла така, короче кажучи, така мука понеслася. Просто, от просто в наглу. Каєрвона, раз попадання, два попадання, а потім ще в упор чотири попадання. І так я попадав до тих пор, поки не злив. Подивився, там стата сорок два. Нахер воно надо, така ігра? Буду ото краще відосики записувати, ото нема бажання таку гру грати. Ну нахіра вона надо? Ну там же ж був жиле, ж, жорстоко сто процентів майстер. Взяло це чотири-шість попадань, ну шість попадань це вже, друзі, перебор. І ніякі там не лоз, да, там в мене є трішки лози, там пінг. Ну так в упор, я тільки що з вертух пробивав, а то в упор не пробив. Чотири рази і так до тих пор, поки не злив. Дивлюся, там донатер сорок два проценти. Нахіра вона така нужна, та ігра, блін. Просто гамасятина. То бика взорвали на чотири п'ятсот. Короче, херня це, друзі, повна. Все рішають бабки. От тупо все рішають бабки. Давайте відкриємо ось ще одну скриньку за два ляма. двадцять п'ять на сертифікат на Хімеру і частина на Бліц дев'ять тисяч. Ну, пішли відкривати нашу скриню. Не знаю, друзі, як вам така гра. Поїхали. Побачимо, яких вона мук стоїла. Чи вартувала вона взагалі ця шкатулка. Ну, чотири тисячі золота, ну непогано. Ну, хоч не тисяча. Цікаво. Добре. Це чотири тисячі, це прикольно. Ну, а, друзі, я ж кажу, а по поводу самої гри, це просто труба. Я думав, що це у мене там пінг, лоза. Ну, коли вже в наглу попадання в упор, це просто відбиває все бажання грати зразу. Зараз я, друзі, повернуся, ми ще з вами, щоб не було таке коротеньке відкриття, відкриємо ще на одному аккаунті містики. Я зараз повернусь.
Так, друзі, я повернувся, бо треба було добавити там на контент відосики скидав. Вар... Ва... Друже, Вальдемарчик, привіт. Все добав, все гуд, дякую. Я завтра знайду все, і ми, друже, тебе знайдемо. Велике тобі щире дякую ще раз. Так, ну що, давайте, пішли, друзі. Так, записує у мене все. Іде запис, бо буває таке, що може бути ЧП. Ой, мега-контейнери. чотири п'ятсот три штуки. Не хочу. Мені треба містики дошпілить. Вже стільки в мене ці містики сожрали, блін. Так, де ти, де ти, містики? <clears throat> Зараз, друзі, будемо містики шпілить далі. Купуємо п'ятнадцять штучок за п'ять п'ятсот. З першого падає сто золота. А сертифікат? Ти, блін, тринадцять. Піду у сховище відкривати. А тисяча чотириста нехай буде на розвод. Та отримана, отримана. Давай підемо, друзі. Шпілить кантосики. Почнемо з тринадцяти. Сім бустерів золота. Не за цим я сюди прийшов. Мені треба сертифікати. Сертифікат давай, падлюка. Дев'ять бустерів, ви що, прикалуєтесь з мене? Щоб я... Ви хочете, щоб я з цієї гри не вилазив, чи що? Сертифікатик давай в студію. Ди, оце прикол, да? Бустерами засипає. Но мені потрібен сертифікат, сертифікатик. Не побачимо ми, друзі, мабуть, сертифіката. Бо сьогодні, мабуть, не наш день. Так, у нас залишилось сім кантосиків. Буде один контейнер другого рівня. У, та ти що, сріблом засипає? Вообще неймовірно. Ти що, ти що, ти що, ти що? Давай, давай, сертифікат, давай.
Ні, друзі, сьогодні ми будемо, мабуть, без сертифікатів. Кураж уйшов, фарт уйшов, мабуть, все. Ох, як підлагнуло! І що це у нас буде? А, то це у нас контейнер другого рівня. Таке собі ото. Продовжуємо, продовжуємо, друзі, далі. І відкриваємо останній контейнер першого рівня. І що, і що, і що, і що? І сім бустерів золота. Якась нова схема помінялась, друзі. І сипе цими контейнерами першого рівня, блін. Що ти хочеш дати контейнер другого рівня? Не хочеш ти нам дати випадково, так скажем, випадково, сто п'ятдесят ка золота. Просто так, випадково. Угу. Хоче. Тільки эти п'ятдесят тисяч срібла хоче дати. Ех, так, друзі, сьогодні без сертифікатів. На жаль. На жаль, друзі, сьогодні без сертифікатів. О, накапляється. Давай ще трошки, ще, ще трошки, друзі. Все, друзі, отаке вийшло відкриття. Пишіть свої враження, що ви про це все думаєте, як вам сама гра. Поділіться, як у вас в грі происходит, чи є у вас ці попадання, є у вас ці рикошети, чи підкручить, є відкрутка. Ну, мене кумари, ну просто я не знаю, чи зробіть їм уже якийсь або баланс нормальний, або нахрен ці приколи, що сорок два процента він танкує, блін, по п'ять раз. А я що, должен зливатися із-за цього майстра, типа, не отримувати? Трындець, блін. Не всі ж, не всі ж ваші сос... Як там, блін? Чистки, які на вас працюють. Є ще просто люди хочуть нормально пограти. Давайте оце без приколів. Чесно. Воно кумаре, блін. От у мене зараз от отпало бажання грати. От із-за такої херні. А вас, друзі, всіх обійняв, всього вам найкращого. Міцного козацька, Божого благословіння, мирного неба, звісно. І всіх вас обійняв. З вами був Сталкер на зв'язку.